Подивіться, який прикольний будиночок від disneydoorables я придбала. І в ньому знаходиться вісім фігурок, і якщо пощастить, можна знайти дев'яту рідкісну. В цьому великому будиночку є ось таких вісім дверцят. І за цими дверцятами приховані міні-фігурки. І в перших дверцятах знаходився Стіч з вогняними факелами у руках. В наступних дверцятах я знайшла прибульця Стіча з бластером. Подивіться, як він прикольно посміхається. Далі я знайшла дуже закоханого Стіча. У нього в очах ось такі милі сердечка. А в цих зелених дверцятах я знайшла Стіча, який грає на укулеле. Це ось така маленька гітара. В жовтих дверцятах я знайшла другу половинку Стіча, і це ангел. Потім був дуже кумедний Стіч, який лежить на животику. Найбільші дверцята я відкрию в кінці, а зараз відкрию ось такі маленькі. І тут я знайшла Стіча героя, який має червоний плащ. І в останніх дверцятах була фігурка Ліла в купальнику з фотоапаратом. На жаль, дев'яту рідкісну фігурку я не знайшла, але і ці фігурки дуже милі та прикольні, і вони мають великі блискучі очі. А яка фігурка вам сподобалась найбільше?